Більше, ніж в сарафані, рої не існує. Його поміряти ніхто не може. От не можна собі ставити рамки фінансування бізнесу. Зрозумійте, я шукаю шлях до грошей. Хіба комусь із вас треба довше? А чому ж ви тянете всі? Зрозумійте, що дія успішної людини полягає в тому, що вона діє. Неуспішна розповідає, чому зараз не діє. Якщо мені хтось розповідає, чому він не робить, у мене розмова закінчилась. Ви розумієте чи ні? Робиш, розказуй як. І результат. Ну просто, скільки років? Вам скільки років? сорок п'ять. Ви коли хочете нормально щось мати? вісімдесят? Схіра йому через два роки. Ви трафік, щоб його запустити, потрібно місяць. Ви за шість місяців не зробили. Чому все інше повинно бути швидше? Ну ви розумієте, що кожен із вас повинен собі сказати, за от пройшов відрізок, два тижні пройшло, три тижні, чотири. Було стало чому? Ну що ви... А він мені, намагаємось. Намагаємось, поки на маркетплейсах. Чо, чо туди взагалі лізти?
Ну, тому що на маркетплейсах R O I тисяча сто.
А сарафан вообще безконечність в рой. Працюйте над сарафаном.
Ну, в мене і було.
Він вообще, ну, більше, ніж в сарафані, рої не існує. Його поміряти ніхто не може. Все, що пройшло, все ваше. Ну, працюйте над сарафаном.
Тоді можна питання на уточнення?
Можна.
Е, е, Зараз е, планую брати кредит, тобто, ну, майже вже. І там е, половина на розвиток е, средства, и половина у меня остается, я как раз думал, куда дальше правильно вложить для того, чтобы быстрее развиться.
Ви не повинні розділяти половина, не половина. Ви повинні вкласти в те, що вам треба впровадити, стільки, скільки треба вам, щоб воно впровадилось. Вистачає кредиту, не вистачає кредиту. Ви повинні впровадити. Не, не влізти в ці гроші, неважливо в які, а впровадити. Розумієте? Ваш успіх починається за крок, де ви зупинились. Якраз ваш бюджет за тиждень закінчиться, за два. До вистрілу в голову. Розумієте? Не можна так підходити. От у мене от є, а якщо не хватить його, тоді що?
Ще візьму.
Так і, і все. Тоді не треба розповідати, є кредит, нема кредиту. Вам треба впровадити. Зрозумійте, що на початку, якщо в кінці, бачите, ви стоїте між кредитами і активами. Да? А до цього ви стоїте між персоналом і кредитами. <clears throat> Бо персонал повинен вам принести гроші. Ваш штатний чи позаштатний, яка різниця? Він приносить гроші. Ви їм даєте, вони ж безплатно не працюють. І ви їм даєте гроші, вони працюють. Працювати вони працюють. А чи прибутково, чи ні? Значить, ви їх міняєте. Ви витрачаєте на найм, ви витрачаєте на зарплати відділ найму, ви витрачаєте на тих стажерів, ви продовжуєте витрачати, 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 поки ці люди не починають вам приносити гроші. Розумієте? А ви ж не так робите. Ви берете якийсь відрізок і кажете, от, от в мене на оце є стільки. А якщо цього не вистачає, далі що? Сижу, жду. П'ю чай. От не можна собі ставити рамки фінансування бізнесу. Ви повинні аналізувати, щоб даремно не витрачати. Це да, не плутати. Я не за безудержну гульню. На все. Гуляю на все. На все. Я не про це кажу. Я кажу про те, що ви не можете ніяких рамок ста- Я буду робити скільки потрібно. І як швидко. Розумієте? Якщо я можу більше найняти людей, знову таки, штатних чи не штатних, я найму більше. І тут рамки ці, да, скільки я можу найняти, не, ніколи не впираються в фінанси. Вони впираються тільки одне, скі-, яку кількість я можу контролювати. Тут да, бо більше, якщо я їх не контролюю, навіщо я наймаю? Контролювати по-різному. Наприклад, я можу найняти трьох таргетологів чи п'ять, п'ять таргетологів. Чи можу їх, чи знаю я, чи хтось мені допоможе розставити, щоб вони один одному не заважали. Можу, значить я найму більше, бо я швидше знайду відповідь. Зрозумійте, я шукаю шлях до грошей. Ви шукаєте, не я. Я та... Ви шукаєте шлях до... Хіба комусь із вас треба довше? А чому ж ви тянете всі? Ну ви ж всі тянете. Все?
Поки так, дякую.
Добре.
Можна питання сюди в тему стосовно вкладання е, в бізнес. От дивіться, Олександр, якщо вже є, ну, типу, накосячив, да, і є там проблеми з взяттям кредита, навіть під заставу, бо квартира там в Запоріжжі, я не можу її заставити. Типу, е, можу я прибуток і свої кошти, які я заробляю, типу, мій, повністю от вкладати максимально? Типу, треба так робити?
Ні. Ні, тому що розвиток твого бізнесу Попадає в залежність від твого прибутку. А якщо прибуток хіровий, то перспективи розвитку бізнесу які? Ну і все. Ви, от, а якщо я, ну, купив корову, да? А мені ніхто сіна не дає. От можу я корм-, годувати корову в межах свого двору, що там росте? Годувати та можеш. Може, краще зарізати корову, поки ще вона в, з м'ясом? Це так і про бізнес. Може, тоді краще його закрити, поки він ще якось не повністю висосався. Не можна. Ви повинні цій корові умовній дати все те, що їй треба. Розумієте? Але більшість із вас ніколи так не робило і не хоче, і не буде робити. Ви все одно роз-, будете виправдовування сунути. Я щас поясню. Не треба нічого пояснювати. Корова не розуміє пояснень. У неї простий алгоритм. Є сіно, є молоко. Є в достатньому кількості сіна, чи чого там, є достатньо кількості молока. А можна наоборот, можна, но сіно вперед.